Вітаю, це новини світу у студії Юлія Куценко. Непал і далі трусить. Українців евакуюють подалі від Гімалаїв. Екологічна грамота із пелюшок. У Хорватії малючків вчать сортувати сміття. Не гніви маму. У Балтиморі розбишаку замість поліції вгамувала матір. Надію Савченко перевели із московського шпиталю назад у СІЗО. Про це розповів головний лікар двадцятої міської клінічної лікарні Андрій Крапівін. З його слів, медики повністю обстежили Савченко і назвали стан її здоров'я задовільним. Повернути Надію у СІЗО наполягали адвокати. Вони назвали умови лікування на стаціонарі ще гіршими, ніж у ізоляторі. З Непалу українським ілом, що вже прилетів в Індію, в Делі, на тепер готові вилетіти вісімдесят п'ять наших співвітчизників. Така інформація українського ем зе ес. За даними ж консула посольства України в Індії, список цей постійно оновлюється. У Непалі перебувають сто дев'яносто шість українців. сорок на зв'язку досі після землетрусу не виходили, та в переліку загиблих наших громадян немає. Водночас у Непал і далі трусить. На цих кадрах відеоспостереження одна з пожвавлених вулиць Катманду. Нею їздять, їздять автомобілі, спокійно ходять люди. І в одну мить стається трус. Танцюють електродроти, метушаться городяни. Підземної енергії не витримує пам'ятник, він завалився. Нові поштовхи були уночі. Їхня магнітуда до шести балів. Але афтершоки були відчутні аж до самого ранку. На тепер відомо, в Непалі загинуло більш як п'ять з половиною тисяч людей. Дії Росії загрожують існуванню договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Так заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін на конференції ООН у Нью-Йорку. Захоплення частини української території та де-факто військова агресія Росії проти України становлять під сумнів міжнародне право, сказав керівник українського зовнішньополітичного відомства. Бо жодна угода більше не гарантує країнам територіальної цілісності.
Ban Ki-moon visit, uh, for me, in the sense, uh, completely wrong message.
Щодо візиту Пан Гі Муна в Москву, на нашу думку, якщо він приїде туди на дев'яте травня, це дасть Москві цілковито неправильний сигнал.
If the Secretary General uh, gonna go on the ninth of May to a country who uh, broke the U N Charter.
Адже Росія порушила статут і ключові принципи Об'єднаних Націй. Росія намагається створити віртуальну історичну реальність, ведучи пропагандистську війну й переписати не тільки історію, але й дійсність.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин не приїде дев'ятого травня у Москву. Про це повідомила прес-служба Кремля. Відмову Пхеньян пояснив справами всередині країни. У російській столиці тим часом триває підготовка до параду. Репетицію провели на Красній площі. На святкування Володимир Путін раніше запрошував світових лідерів. Однак США та більшість країн Євросоюзу від запрошення відмовились на знак засудження російської анексії Криму та агресії на Донбасі. Натомість до Москви приїдуть очільники з Латинської Америки, Африки та деяких країн ес ен де.
У США тривають акції проти поліцейського насилля. В Нью-Йорку затримали більше півсотні людей. Вони перекрили тунель на Манхеттені. Із плакатами та гучномовцями люди пікетували і Білий дім у Вашингтоні. Демонстранти вимагали від президента змінити систему охорони порядку. Акції солідарності з Балтимором відбувалися в багатьох містах країни. Приводом до заворушень у Балтиморі стала смерть чорношкірого чоловіка, якого затримала поліція. Вандали трощили та підпалювали поліцейські машини, били вікна будинків та мародерствували у магазинах. Не гніви маму, інакше буде горе. Сердита мама із Балтимора стала знаменита на всі штати. Вона побачила свого шістнадцятирічного сина-старшокласника серед натовпу протестувальників, які жбурляли каміння у поліцейських по телебаченню, і прибігла забирати його додому. Той був дуже невдоволений, але опиратися не міг. Пізніше поліція офіційно подякувала жінці за допомогу у встановленні порядку. Протягом двох днів жіночка стала загальнонаціональною знаменитістю. В ефірі найрейтинговіших телеканалів показувала, розказувала про свої відчуття.
Я була така сердита, така сердита. Знаєте, ніхто не хоче побачити свою дитину серед погромщиків. Він єдиний син, і зрештою я не хочу, щоб він став наступним Фредді Греєм, який загинув після того, як за нього взялися поліцейські.
Екологічна грамота чи не з пелюшок. Вихователі дитячих садків у Хорватії привчають малят сортувати сміття. Щоб діти за навчанням не нудьгували, дизайнери розробили контейнери у вигляді тварин. Що вийшло з ідеї чиновників, вихователів та художників, більше Анастасія Синяговська.
Кольорові звірі в дитячому садку хорватського міста Копрівніца на найвидніших місцях біля входу і на ігровому майданчику. Дельфін тут живиться папером, ведмідь металевими предметами, а жаба пластиком. Сміття діти по черзі кидають в роззявлені пащеки. Урок цей у садку щоденний, аби малята пам'ятали, як дбати про чистоту Хорватії і коли виростуть.
Я роблю так, бо папір швидше стане новим, з мого пластика зроблять пакет, а з металевої деталі ще щось.
Тварини допомагають нам лікувати землю.
У садку порахували, щороку викидають двадцять дві тонни непотребу, замість того, щоб відбирати і отримувати зі знижками папір та одноразовий посуд. У Хорватії сумлінним сортувальникам, а надто освітнім закладам відшкодовують частину витрачених грошей. Дітей змалку привчають не лише заощаджувати, а й дбати про екологію. Звалищ в країні майже не залишилося, а контейнери з розсортованим сміттям одразу забирають переробні заводи.
З дитячого садка починається масштабний екологічний проєкт. Ми хочемо встановити контейнери і у школах.
Хорвати перейняли досвід сортування сміття у німців.
Waste Management is North America's largest residential recycler, recovering and processing over eight and a half million tons of plastic, paper, glass, organics, e-waste, and metal per year.
Вони технологію впровадили ще на початку вісімдесятих. Тепер же непотріб по контейнерах розкладає чи не вся Європа. Когось штрафують, а особливо сумлінні жителі отримують знижки на комунальні послуги і купони на деякі товари.
By the year two thousand twenty, our goal is to nearly triple the amount of recyclable materials we manage to more than twenty million tons per year.
Молодь може заробити на сортуванні гроші, а для дітлахів європейські муніципалітети інколи накривають цілі столи з солодощами.
We are aggressively investing in new single stream technology as well as building.
Анастасія Синяговська, новини на Першому.
сто сім мільйонів світлочутливих клітин здатність фокусуватися на півсотні речей за секунду. Це не про новий винахід науковців, а про людське око. Попри всі намагання науковцям дотепер не вдавалося відтворити нічого схожого у фото, відео чи комп'ютерній техніці. І все ж унікальні властивості людського ока дедалі ширше використовують у новітніх розробках. Марія Кондратьєва далі.
Наше око реагує на рух за тисячні частки секунди, вміє підлаштовуватися під освітлення і змінювати різкість зображення. Але це не всі можливості зору, розповідають науковці Шведського королівського технологічного інституту. Кажуть, у майбутньому ми зможемо контролювати всі процеси в житті тільки одним порухом очей. Це називається ай-трекінг або окулографія.
Я впевнений, що через десять років айтрекінг стане звичайною складовою будь-якого мобільного телефону, автомобіля, комп'ютера чи телевізора.
Jag är övertygad om att inom tio år så kommer vi se eye tracking som en naturlig del i varje telefon, tv-apparat och varenda dator.
Працює розробка шведів так. До комп'ютера під'єднують спеціальний відстежувач. На екрані розміщені джерела інфрачервоного світла, яке відбивається в очі. Датчики зчитують це і слідкують за поглядом. Відтак алгоритм перетворює дані на інформацію.
Ja, redan när vi startade Tobii så var, var det väldigt tydligt att det fanns en oändlig massa olika tillämpningar för eye-tracking-teknologi.
Галузі застосування окулографії численні, власне кажучи, можливості використання просто безмежні. Наприклад, в автомобільних додатках, медичних приладах або для оцінювання поведінки покупців.
Och vi bestämde oss väldigt tidigt för att adressera just
Систему можна встановити в автомобілі. Якщо датчик зафіксує, що водій засинає і заплющує очі, програма ввімкне активну гучну музику. А от стеження за рухом очей покупця в магазині може стати знахідкою для маркетологів.
måla med ögonen.
Технологію можна використовувати навіть у мистецтві.
Här på skärmen så målar jag nu, så ska jag titta.
Дивіться, зараз я малюю картину просто порухом очей.
Kan jag rita ett stort T som jag byter färg.
Куди дивлюсь, там і малюю.
Чи не найбільше значення ця розробка має для людей із обмеженими можливостями? Дослідники кажуть, тепер ті, хто пережив інсульт чи паралізований, зможуть легше спілкуватися з рідними. Комп'ютер оберне погляди на звуки. Марія Кондратьєва, новини на Першому.
І зараз ми вже можемо вам розповісти про одну з головних міжнародних новин дня, тому що в ці хвилини у Відні відбувається суд щодо екстрадиції у США українця Дмитра Фірташа. Еф Бе Ер звинувачує його у корупції. Рішення ще не ухвалили, однак вже зараз відомо, що справа розтягнеться ще на кілька місяців. Чому, розпитаємо оглядача української редакції Deutsche Welle Захара Ботирського. Отже, Захаре, вітаю. І в чому може бути затримка?
Рішення можуть ще переглянути в другій інстанції за результатами поданої апеляції. На це може піти ще кілька місяців. Таким чином, епопея українського мільярдера триває. Скоріш за все, Дмитро Фірташ поки залишиться у Відні на підписці про невиїзд. Запит на екстрадицію Фірташа земельний суд з кримінальних справ у Відні почав розглядати ще у березні минулого року. Зазвичай це технічне питання, і підозри у скоєнні злочину мало бути достатньо для передачі бізнесмена в руки Еф Бе Ер. Але завдяки високопрофесійним діям команди адвокатів, яку найняв для свого захисту Фірташ, українцю вдалося затягнути вирішення цієї справи на понад рік. Все ж таки серед його юристів, наприклад, колишній міністр юстиції Австрії. Обвинувачення Еф Бе Ер проти олігарха стосуються підкупу чиновників в Індії з метою заволодіння титановими рудниками. Тож стратегією захисту було наполягати на тому, що хабарі в Індії в Австрії злочином не вважаються. За час арешту олігарх роздав десятки інтерв'ю та подавав себе як жертва протистояння Москви та Вашингтона. Кількох колишніх австрійських міністрів внутрішніх справ та фінансів Фірташу вдалося залучити до свого проекту Агентства з модернізації України, яке він започаткував у лютому цього року. Це козир для нього і у можливих інших процесах, які можуть порушити проти нього американські або українські інстанції.
Дякую, Захаре. Це все, що я встигаю вам розповісти, а далі Ілона Довгань розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колего, про що будеш розказувати?
Добрий вечір, колега. Будемо розповідати ще продовжувати історію в Чорнобильській пущі. Пожежу не вдається загасити, хоча площа зменшилася вже в п'ять разів. От що заважає, про це розкажемо. І ес бе у затримала кур'єра в Києві, який віз кошти і засоби для протестів під час свят в Україні. Це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.